Так, друзі, з Ріком щось сталося. Я йому дозвонитися не можу. Так, слухайте, в мене якесь відчуття, що мене хтось переслідує. Я чув, як ці дерева якось так тріщать, як будто їх хтось зробив. Слухайте, не знаю, якийсь дуже дивний, дивний ліс сьогодні. О, так, я щось бачив. Я щось бачив, де мій камуфляж? Так, слухайте, ви також це бачили? Хтось мене переслідує. Що ж це таке? Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Так, можливо, мені...
Tung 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 sahur.
Ви бачили це? Це той самий Тун-Тун-Тун-Тун-Тун Сахур!
Tung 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 sahur.
Тепер зрозуміло, що там сталося. Тікаймо швидше до села. Сподіваюсь, що Ріко живий. Так, десь тут було село. Так, ось тут йдемо. Так, я сподіваюся, що я не заблукав. Ось. Біля цієї, так, десь поблизу. Так, зараз. Я вважаю, що нам потрібно зараз кудись залізти. Так, слухайте, де це село? Щось не бачу. Так, дивно, дивно. Зараз зробимо собі швидесеньку дробину. Слухайте, друзі, ми взагалі з Ріко планували піти на полювання. Так, сюди ставимо. Ось так, нам потрібно зробити швидесенько палиці та залізти на дерево, щоб подивитися, де взагалі це село. Я заблукав, тому що мене цей Тун-Тун Сахур збив з пантелику. Так, сюди, щоб швидесенько залізти. Так, це ломаємо і це ломаємо. Сюди поставив. Все, я майже заліз. Сюди також потрібно поставити чомусь. Є, все. Зараз побачимо. Так, о, я бачу, он то село. Так, нам потрібно йти туди. Сподіваюсь, що з Ріко все гаразд. Так, я, мабуть, візьму зброю та буду йти у камуфляжі.
Ні.
Так, Ріко, це він кричить. Так, на допомогу, на допомогу. Мабуть, напав же цей Тун-Тун Сахур. Так, Ріко! Так, це не його будиночок. Хоча схожий. О! Що це було? Мене хтось телепортував. Так, дивно. Дивіться! Тут є кров. Так, жителі сховалися у будиночок. Так, бачу церкву.
Tung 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 sahur.
Тут стільки слідів. О, я в шоці. Ріко, ти живий?
Ні, ні, ні! Тікайте звідси! Ніхто до мене не підходьте!
Ріко, це я! Ріко! Відчиняй! Швидше!
Відваліть! А!
Та я це!
Бліку, це ти?
Це мій камуфляж, так!
Капець!
О, нарешті!
Заходь! Ой!
Що тут трапилось? Чому стільки крові?
Капець, я не знаю, тут хтось вбивав всіх селянинів, друже.
Слухай, знаєш на кого?
Селяни всі загинули.
Знаєш, на кого я наткнувся?
На кого?
На того самого! Тун-тун-тун, Сахур!
В сенсі, він що, живий?
Ти виявляєш? Так він живий! І, мабуть, це він все зробив.
Капець. О.
Я йшов по цьому лісу.
Бліку, давай тут залишимось, я нікуди не хочу. Я бачив там такі жахливі речі.
Слухай. Так, о, в тебе є чим закрити вхід. Зараз. Слухай, в мене є зброя, є камуфляж, є капкани. Я взагалі пропоную поставити камери, щоб слідкувати, що тут відбувається. Так, зараз я його не сфотографував.
Давай став, друже.
Так, друзі, зараз ось сюди поставимо. Швидесенько в нас буде обзор, і ми будемо все бачити. Так, та сюди поставимо. Щось застряг я тут трохи. Все, під'єднуємо всі ці камери, щоб бачити все, що відбувається у цій деревні. Так, сюди. О, друже, я ще сюди поставлю. Тому що тут багато слідів крові. Я не знаю. Слухай, потрібно якось покликати поліцію, можливо, військових.
Я вже викликав, це вони і були. Вони всі загинули, друже.
Так, збирай їжу. В мене є план.
Він їх всіх перебив.
В мене є план. Слухай, ми зараз зробимо собі будиночок на дереві. Так, сюди.
Tung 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 sahur.
Зараз. Ховаємося швидше. Швидше в будинок, швидше.
Давай, я тут вдома.
Так, все. Треба закрити прохід. Так, сюди. Є. Я все заклав. Слухай, знаєш що? Я пропоную зробити залаз на дерево або зробити бункер. Як вважаєш, що краще? Можливо, бункер?
Не знаю, можливо, бункер буде краще, друже.
Так, зараз я подивлюсь, що там відбувається. Ось сюди залізу. Так, о. Слухай, бачу нас. О, ти там що, копаєш?
Tung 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 sahur.
Так, друже.
Так, я його чую, але не бачу. О, бачу! О, ні. Так, я засняв його, друже. Він тільки що розрізав жителя. Я в шоці. Селянин бідний. Що ж з ним сталося? Чому цей Тун-Тун-Тун Сахур такий жахливий?
I
Я не знаю, друже.
Tung tung ini biasanya
Диви, він підпалив усе, весь будиночок. Це так. Я в шоці, щось там лазить. Так, слухай, я вважаю, що нам потрібно розкласти капкани.
Tung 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 sahur.
Як вважаєш, друже?
Це точно, друже.
О, він кудись пішов. Так, ось наш будиночок. Так, останній раз я його бачив ось там. Тут все горить, зараз села не буде. Так, слухай. Так, щось знову зашевелилося. Так, треба дивитися, де третя камера. Ось тут я його бачив. Я бачу, як там жителі бігають по будиночку. Хтось ще живий. Слухай, друже, роби бункер. Я зараз розставлю ці капкани.
Давай, друже.
Так, все, тоді я виходжу. Так, потрібно це зламати, відчиняємо, де мої капкани? У мене є ось такі капкани на ведмедя. Так, я його бачив десь тут. Сюди треба їх так класти обережно, щоб він їх не бачив. Так, ось, швидесенько все це робимо. Головне самому в них не втрапити. Так, є. Ще потрібно поставити інші. Так, сюди. Во, в мене є ось такі капкани. Так, ставимо, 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 є. Непогано виходить. Так, сюди ще. Ось так. Слухайте, виходить набагато краще. Їх так багато буде тут капканів, що в них трапити, мені здається, 100% можна. Так, а де мій будиночок? Ось, тут треба обережніше ходити сюди, якщо він буде. Там щось вибухнуло, тікаємо, тікаємо. О, ні, я втрапив у капкан.
Друже, давай забігай скоріше.
Та біжу до тебе. Так, в мене є зброя. Зачиняємо. Так, і ось так робимо. Все, зараз побачимо, що там відбувається. Третя камера. Ага. Слухайте, бачу усі капкани.
Tung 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 sahur.
Він знову десь! Так. О, я бачу його! Так, четверта камера. Ні, не туди. Друже! Він ламає мої капкани!
Так.
Він не такий глупий.
Жесть.
Слухай, він тільки що розрізав цією дубинкою жителя.
Tung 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 sahur.
О, ні!
Ой-ой.
Ще одного розрізав! Це так потворисько.
Hi, seremnya.
Підірвав все!
Tung tung ini biasanya
Друже, як там бункер?
Я добудовую, друже.
Він щось кинув у колодець. О, ні, знову розрізав жителя. О, я в шоці. Так, в мене є ще одна камера. Ось з цієї сторони, дивіться, що він робить. Розрізає їх навпіл. Я в шоці.
Tung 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 sahur.
Цією дубинкою. Це як він так робить взагалі? Вали звідси. Вали! О, ні, все вибухнуло. Ще одного розрізав і ще одного! Друже, мені здається, що нам потрібно тікати з цього села.
Tung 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 Sahur.
В сенсі, я тільки добудував, друже.
Лазить тут. Так, зараз до тебе потрібно спуститися. В тебе. Так, я так розумію, нам потрібно зробити ще палиці, тому що в тебе дробини нема, мабуть. Так.
Я вже все зробив, друже. Давай спускайся скоріше.
Так ти то. А, все, бачу. О, молодець. Так, що ти тут набудував? Слухай, непогано виходить. Так, молодець. Слухай, але нам потрібно ще скрафтити ліжко на всяк випадок, якщо нам доведеться тут ночувати. Але я не хочу, якщо чесно. Слухай, треба якось замаскувати тут вхід. Я чую якийсь звук. Я виліз на гору. Слухай, мені здається, потрібно це зламати. В тебе є вовна взагалі? Зелена.
Є, друже.
Так, тому що потрібно буде закласти прохід, та будемо сидіти поки що тут.
Tung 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 sahur.
Так, подивлюсь, що там по камерам. Слухай, в мене тільки одна камера вціліла. Все зруйнував, друже. Я в шоці.
Капець.
Оце так! Все горить! Слухай, о, знову з'явився. Цей тун-тун-тун Сахур якийсь дуже жорсткий.
Tung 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 sahur.
Тримай, друже, це тобі.
О, дякую. Так, я щось застряг трохи. А можеш мене, будь ласка, вдарити? О, так. О, ні! Так, друже, полізли на гору. Зараз вб'ємо його. В мене є зброя.
Давай.
Я вже не хочу сидіти тут.
Я його сокирою зарубаю.
Tung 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 sahur.
Слухай, ти чуєш цей звук? Треба вовну зламати якось. Так, зараз, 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 зараз. Ламай швидше.
Давай, я ламаю.
Давай, я поки що цю зброю буду у руці тримати.
Ой-ой.
Все, погнали!
Ой-ой, друже, поганий звук.
Диви! Наш будинок зруйновано!
Tung tung tung
Він тут,
О,
tung tung
друже,
ні!
tung tung tung
давай!
Вали, вали, вали!
tung sahur.
Нападай! Ай!
Тікай! О, ні!
Капець, він сильний!
Оце так! Є влучання! Ще влучання! Да що з ним? Слухай, мені здається, ця зброя. О, це так!
А, друже, я впав!
Ти живий там? Вилазь звідси!
Я живий, але я ледь живий.
Друже, я тобі зараз скину блоки. Тримай!
Давай.
Я кинув, лови! Так, ти знайшов чи ні їх? Так, мабуть.
Так, друже.
О! Вилазь звідси! Так, валити потрібно з цієї деревні. Слухай, я не знаю, що робити.
Tung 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 sahur.
Давай, швидесенько вилазь! Друже, я на тебе чекаю. Так, добре, що в мене є блоки. Ми хотіли з Ріко піти на полювання, а тепер він полює на нас. Ось це так.
Капець, тікаємо, Бліку.
Давай, давай, друже. Нам потрібно побудувати будиночок десь. Слухай, наздоганяй мене, давай, давай.
Давай скоріше це зробимо.
Мені здається, що бункер будувати це не варіант. Він нас може там знайти.
Це точно.
Слухай, на дереві також не варіант, тому що він може його спалити.
Слухай, я пропоную так, зачекай, друже. Тримай тобі трохи, тримай ось це і тримай ось це.
Тут ці вибухи.
І ось цю штуку тримай.
Ага, дякую.
Зараз будемо розкладати її. Будемо йти, та щоб він...
Tung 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 sahur.
Так, став, став, став.
Капець, ти бачиш це?
Диви, який вибух. Та бачу, бачу. О, ні, так, сюди поставити потрібно. Так, ще одну штуку поставив. Так, сюди. Головне, сам не влучив, не втрапити в них. Дивись під ноги, будь ласка, друже.
Так, друже.
Так, сюди зараз є, поставив. Так, з цієї сторони, ось так. Все непогано. Слухай, якщо він втрапить у ці капкани, ми почуємо. Якщо будемо десь поряд. Так, сюди залазимо. Слухай, мені здається, що ми вже далеко відбіжали.
Він позаду тебе,
Tung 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 tung
О, ні!
Бліку.
tung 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 sahur.
Диви, диви, він втрапив!
Є!
Є! Зараз вб'ю його!
Піймали! Давай!
Так, в око стріляю!
Стріляй!
Друже, відійди! Відійди, зараз може бабах бути! О, ні! Ви бачили?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Оце так! Він щось використовує.
Вийшло!
Слухай, мабуть, ні! Я йому прямо в око цілився.
Він пропав!
Йому байдуже. Він щось підірвав під собою та зник.
Капець!
Слухай, тікаймо. Так, зараз ми...
Давай!
Ih, seremnya.
Щось там вибухнуло знов.
Tung tung ini biasanya
Валимо, валимо, друже.
Капець, друже!
Оце так. Диви, тут вівці лазять. О, диви. Слухай, да ні, тут не варіант. Тут дуже багато води. Треба шукати інший варіант. Треба знайти якусь печеру та сховатися там. Сподіваюсь, вона нам допоможе. Так, тут нічого не бачу. Зараз. Головне, не загуби мене. О, так, диви, скільки їжі. О, друже, диви! Знайшов! Невеличке укриття, я його зараз замаскую. Так, в мене є ось такі блоки.
Давай!
Так, це зламати потрібно, це також.
Tung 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 sahur.
Зараз ми тобі тун-тун-тун сагур побачиш, що ми можемо зробити. Ось так, слухай, друже, диви, що я зробив. Головне, що... Я його бачу! Так, вирубай світло, світло вирубай! Так, о, є. Так, сюди потрібно ще ось так закласти. Так, сюди, є. О, в мене буде такий невеличкий отвір, щоб дивитися, що там відбувається взагалі. Так, я трохи поїм. Все, можеш робити світло, він нас не спалить.
Давай, друже, поставив.
А мені потрібно... О, я бачу його. Так, ти бачиш? Ось.
Я бачу, він дивиться на нас сюди.
Я спробую влучити йому в око. Давай, друже.
Tung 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 sahur.
Є! Йому байдуже! Так, він не бачить, звідки ми стріляємо.
Капець!
Він не бачить нічого. Так, вали, вали. О, ні, знову якусь гранату використовував.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оце так. Оце потвора. Він міміка розірвав у попередньому відео. Тут такий кратер робить.
Це жесть, друже.
Слухай.
Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya
Чуєш це? Десь поряд.
Я чую, друже.
Слухай, дивний звук. Мені це не подобається.
Мені також.
Слухай, там щось розірвало. Диви, там чорна діра, друже, нам потрібно тікати з цієї печери.
Ой-ой, тікаємо скоріше.
О, ні. Так, давай за мною. Будемо шукати іншу. Я не знаю, як він нас знаходить, але мене це, якщо чесно, задовбало дуже сильно. Давай, наздоганяй мене. Так.
Давай, друже, побігли.
Давай, давай, швидесенько ось сюди.
Tung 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 sahur.
Знову цей звук. О, ні. Мені це не подобається. Так, зараз. Знову вибухнуло. Ти бачив, скільки всього?
Ой-ой, я бачив, друже, капець.
Наздоганяй мене, друже. Я не знаю, від цих гранат я не знаю, де сховатися. Я бачу щось там. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я живий. Друже, ти де? Давай, наздоганяй.
Я позаду, друже.
Так, слухай, можливо, нам спрятатись ось у цьому кратері? Сховатися.
Ну давай сховаємося.
Так, давай, друже. За мною швидко. Я вважаю, що тут він нас точно не знайде.
Tung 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 sahur.
Знову цей звук. Я нічого не бачу.
Ой-ой, друже.
Це що таке?
Тут якийсь газ.
Це радіація або газ якийсь. О, ні, я зараз загину. Ні! Прощавай, друже! О, ні, я ще живий.
Ні.
О, так, там був газ. Слухай, Ріко, ти живий?
Я ще так живий.
Ух, я також.
Використовуй золоті яблука.
Так, в нас же є золоті яблука, щоб врятувати собі життя. Так, є. Все, тепер нам не по чому цей газ. Він нічого нам зробити не зможе. О, ні!
Tung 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 sahur.
Він позаду мене, друже! Врятуй мене! Так, так, капкани, капкани ставимо.
Я біжу на допомогу.
Давай, друже! Я тут. Де моя зброя? Зброю сюди. Так, відвали. Відвали! Що це таке? Ріко, он там! Стріляймо!
Я бачу.
Tung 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 sahur.
Є влучання, але йому байдуже. Що? В нього щось дуже велике. Відвали! Відвали, відвали, відвали!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Відвали!
Відвали від мене!
О, ні!
Що ти робиш?
Зламай!
Ні!